Сьогодні вісімнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. Доштукатурила я зранку ще той кусочок над шкафом. Так, у мене ремонт у кімнаті, це для якщо хтось новий підключиться, подивиться. Доштукатурила той кусочок над шкафом сьогодні і почала мучитися з багетами. Я, це для тих дівчаток, таких як я, для пенсіонерок, хто надумає це таке робить, таку глупость, яку я оце, це ремонт квартири. Я, в общем, приспосаблювалась, приспосаблювалася. Багети двохметрові. Я <laughs> набагато менша, ніж ці багети. Я не знаю, який дурень придумав руками, значить, розмахом руки їх не притримаєш. Два метри це таке. Туди-сюди, якщо, якщо є де стрибати, так можна. Ну, хто, дядьки, хто вміє, то вміє. Коротше кажучи, я виклеїла отой, е, ці, уголочок з багетів, але от про що я хочу зараз сказати, я схитрила, я їх порізала на, на метр, на метрові. І та кусочки, там стики я заділаю штукатуркою, і замітно, помітно не буде, але це набагато-набагато зручніше. Ну, от зараз, зараз покажу ближче. Ну, от так виглядає метр, там стик, там хитро треба придумати зрізати, там під углом, але ну, не перший рік базарю, я їх вже різала, тому знаю. У мене получився нормальний, ще замазала шпакльовкою. В общем, нормально будуть стики. І далі погнала, погнала я далі клеїть. Результат покажу потім. Все, всім гарного дня.